Ісусу Христу, дорогі браті і сестри. Сьогодні стикнувся з такою ситуацією, що я відвожу свого сина в підготовчу школу, і вчителька цієї школи вчора вечором пише: до Хеллоуіна все готово, ми трошки прикрасили клас, хто хоче, переходьте в костюмах. Я приходжу, і я бачу, що клас не трошки прикрашений. Цей клас перетворений у жахіття. І воно таке: о, проходь. До мого сина звертається, тут у нас таке страшне. І я заходжу, а там всюди павутина, я ще з дверей в цю павутину вліз. Павуки, черепи, зображення всяких кажанів і тому подібне. У нас Хеллоуін це що? Державне свято якесь. Мені зараз можуть сказати, так це ж свято всіх святих. Справді? Отак виглядає свято всіх святих? За яку країну ми воюємо взагалі? Чому моїй дитині, починаючи з підготовчого класу, нав'язують язичество, поклоніння смерті, жахи якісь? Я православний священик, я виховую свою дитину в дусі православ'я, і я православ'я це не нав'язую нікому. А в нас в державному закладі і на цей, на оформлення цього класу була потрачена, як я бачу, не одна тисяча гривень. Це все робилося не так, що за десять-п'ятнадцять хвилин. Там весь клас увішаний цими всіми різноманітними жахіттями і бредотою. Це що? Моїй дитині нав'язують язичество, і вчителька, ну та в нас же ж відзначають, воно ж набуває популярності. Так відзначайте вдома, чи де ви там хочете, дорослі люди. Нам, е, православним християнам, закидають, а на що ви дітей хрестите? Нехай вони виростуть і виберуть собі віру в дорослому віці. Як вони виберуть? Їм язичество насаджується в державному закладі, в державній школі. І це норма якась. Я не за таку країну воюю. Це вже взагалі переходить всякі межі. І на мене дивиться ця вчителька на, як на якогось ненормального. Прийшов якийсь тут військовий священик, розказує, що не можна дітям розказувати Хеллоуін. Ну, на мою думку, це взагалі переходить уже всякі межі. Хочете дома собі, ідіть вдівайтеся, е, малюйтеся, там робіть собі костюми, йдіть на тематичні вечірки. Ну не в державних закладах, де приходять діти п'ять-шість років, ви їм будете розказувати і навертати їх в язичество. Хеллоуін. А ті, хто розкажуть, що це свято всіх святих, подивіться, як воно святкується. Там із святістю немає нічого спільного. Чим страшніший костюм, чим демонічніший він, так все прекрасно. Радіймо.
Святість називається, повністю спотворена реальність. Так а якщо всі святкують це свято і тут нічого такого, так чому ж на Різдво Христове? Я в школі не бачу всю школу обвішану ангелочками, вчителька не розповідає, що таке Різдво Христове. Вертеп, чому не стоїть у класі вертеп? Спробуйте поставити вертеп у класі. Так зразу підніметься крик, ай-яй-яй, нав'язування. Це державний заклад, не можна цього робити. А так Хеллоуін поклонятись сатані, так давайте. Це ж нічого страшного. А потім, коли в нас горе стається, ой, за що ж це нам Боже? А що ж Боже, ти ж служив сатані, так отримуй дари від нього. А потім всі до Бога, Бог винуватий в чомусь у наших бідах. Задумайтесь трохи, люди, своєю головою подумайте. А те, що в державному закладі отаке е, сатанинство діється, це не є ніяким державним святом і тому подібне. Я ще як буду йти забирати сина, можливо, я зніму, як е, все це виглядає. Якщо мене туди пустять, бо там же ж будуть заступатись, не дай Бог, щоб не поширилось обурення. Щоб не показати, що вони там в класі понавитворяли.